Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року я розпочинаю свої рукодільні будні, хоча потрібно було б почати вже давно, але якось я займалася іншою роботою, підготовкою до виставки, яка відбудеться завтра, але ви отримаєте вже цю інформацію після неї. І ось я знову ж таки буду хвалитися. Чому би не похвалитися? В інстаграмі декілька дизайнерів, мабуть, до наступного року дракона розпочали робити українські дизайнери. Ну, деякі дизайнери почали робити схеми із дракончиками. Дракончиків було досить багато. Є там ціла серія дракончиків, є окремі дракончики. І ось потрібно було вітати цих дракончиків з днем народження в одного, однієї із дизайнерів, а в іншої також потрібно, можна було взяти участь у розіграші. Ну, ось я всіх їх вітала із днем народження, із, і підписувалася, що я хочу виграти. І ось як мені пощастило, прямо був день сюрпризів, такий мій, як мені дівчата написали, потрібно брати якусь лотерею вже грати, тому що я <laughs> виграла в один день три, трьох дракончиків. Якщо вважати, що перед цим я ще виграла і дракавунчика, тобто в мене зараз є е, аж чотири схеми драконів. Потрібно тепер придбати нитки, тому що ніби тканина в мене є, а ось ниток таких коричневих, і я виграла якраз не кольорових дракончиків, а коричневих. І ось такого дракончика, як ви бачите, від дизайнера Анни Ковальової я виграла. Тут всього дев'ять кольорів, і ось такий дракончик називається Онікс. Мені було дуже приємно, прийшло, ну, знаєте, я так несподівано прийшла мені ось е, така, таке повідомлення, що я е, виграла ось цього Онікса. Тобто всі дракончики мають е, саме е, якийсь напівдорогоцінний е, камінь називається. І ось, а потім ще раз прийшло, в той же день, тільки пізно ввечері, прийшла мені ось таке також повідомлення, що я виграла близняток. Вони називаються аквамарин і цитрин. Тут є також різного, різних каменів.
ці дракончики. І що дуже цікаво, у цієї дизайнера цього, що тут опис цих дракончиків, як вони народжились, ну він прямо як казка. Я вже навіть рекомендувала не видати якийсь каталог, на, як раніше колись були діти в мене маленькі, у нас був каталог покемонів. І там от кожен покемончик був описаний, який в нього там зріст, що він робить. Так ось кожен народження цих дракончиків також дуже гарно описано. І ось можна там по передзамовленню можна було брати дракончика, я вирішила їх просто вітати. Ну, там треба було, потрібно було під кожен день виходила якась схема, і під кожною схемою потрібно було вітати із днем народження. І ось е, таких близняток, вони трішки відрізняються за, ось дивіться, ну, отак, е, манера виконання. Е, ось такі, тут такі вушка великі і маленький такий чубчик. Ну, як я його називаю, а тут чубчики такі великі, ось, ну, такі маленькі драконенята. Я навіть не знаю, як українською маленькі дракончики називаються. Дуже гарно, що українські дизайнери розробляють такі схеми. І ось от оці вже дракончики, той у мене файл прийшов в пі ді еф, а ці прийшли в пі ді еф і для саги. Тут уже сімнадцять чи більше кольорів, хоча вони також маленькі. І мені дуже хотілося б якраз і вишити їх на ось такі якісь тканині незвичні, не на білі, а якісь такі, можливо, навіть двох разом. Так як вони є близнятка, так їх і вишити разом. Хоча я бачила, що відшив, ну, принаймні дизайнера, мабуть, кожен окремо не відшивався, а отак мені подобається. Ось тепер я така квака-задавака, що мені так пощастило, я маю аж чотирьох дракончиків. Я таких маленьких ніколи нічого не вишивала, таких маленьких робіт від українських дизайнерів. Але ось тепер, як ви бачите, є у мене і е, такі гарні призи. Ще чим я займалася, я нарешті таки здала, вже осінь прийшла, я здала свою, відправила свою картину «Сезон краси» на оформлення. Також я думаю, що ви її скоро побачите, тому що незабаром, тому що так сталося, що там я відправляла знову ж таки в Чернівці Олександру Бринзану, і ось він оголосив акцію до п'ятнадцяти тисяч підписників, що буде безкоштовна доставка до нього. І, можливо, тому що я одна із перших надіслала, причому я надсилала вихідний на поштомат, і він одразу ж її отримав, і фактично в перший же робочий день, я не знаю, чи є в нього взагалі вихідні, але ось він написав мені, що я беру вашу роботу, ну, на оформлення, як правило, роботи, ну, потрібно чекати довго в чергу. Але, можливо, так мені пощастило, вже мені він показав зразок, і ось якраз робота осіння, і я сподіваюся, що буде ще жовте листя, і я встигну її вам сфотографувати. Так, займалася також, чим займалася, займалася своїм тигром.
Я дуже сподіваюся, що він вам ще не набрид. І ось я думала спочатку чекати, поки, поки щоб обидві картини оформити, але я таки вирішила, що, мабуть, не все зразу, тому що оформлення все-таки не дешева така акція, <laughs> як говориться. Тому я думаю, ні, таки я повишиваю ще тигра, тим більше, що він мені страшенно подобається. Я таки в душі залишилась однопроцесницею, і ось що я вишила на сьогодні. Так, потрібно мені перейти в якийсь режим нормальний. Так, ось такий. Як ви бачите, тигр дуже е, таки здорово піднявся. У мене було ось так вишито. Ось оце по отак приблизно було вишито до перетягнення картини. Я, мабуть, тут вам ставлю фото, як було до цього. І ось тепер ми маємо оцей погляд, такий спокійний погляд. І він так дивиться, як я ж вишиваю, ну, ось ставлю ось так схему. Де вона? Ось так, так? Тобто, коли я вишиваю, я бачу виключно оце око, яке на мене дивиться і каже, ну коли вже, давай і друге око, і вухо, бо вже пора. І він, як ви бачите, тут настільки гарна проробка шерсті, що її просто хочеться погладити. І око, оце око, дивіться, яке воно виразне. Тут дуже багато кольорів. Не знаю, чи там видно. Ну, десять або дванадцять кольорів ниток. І так само ось оці вуса. Вуса взагалі пророблені настільки гарно, що ось тут багато дуже цих також кольорів. І як дивіться, це не, це не схема, це взагалі скан схеми. І тут ніби вуса пророблені ось так, ніби вони білим намальовані. А ось у мене, як дивіться, це суміш кольорів і також виходять ці вуса. Тобто тепер ось мені це тільки вишита ось оця частинка, ось так. У мене вишито ось так. Як ви бачите, просто ось сюди тільки око, без вуха, ось так і частина неба. Тобто весь ніс і друге око, ну, обидва вуха потрібно ще вишити. Тут далі вже мають бути багаті, великі, багато ділянок з великою кількістю хрестиків одного, одного кольору. Тому я дуже сподіваюся, що робота піде веселіше. Хоча, чесно кажучи, я закинула знову ж таки все і вишиваю цього тигра, тому що на цей погляд він просто заворожує. І ось такі оця, ну, величезна картина, мені дуже подобається, що він як живий. Взагалі люблю все натуральне, нічого такого е, схематичного не люблю. Я люблю так природу, як, так, як вона виглядає вживу. Тобто ось такі на сьогодні мої просування. Мабуть, вихідні прийдуть під, під знаком, це саме виставки. Дуже сподіваюся, що вона буде, нам нічого не завадить подивитися, і зустріч вишивальниць буде. Точно завтра буду повний день, чи буду п'ятницю, мабуть, все-таки збігаю на волонтерство, а в суботу не знаю. Ну, побачимо по розмірам цієї виставки. Сподіваюся, що вона у нас буде дуже гарна. Вже дівчата і мені написали багато, які приїдуть із інших міст, хочуть зустрітися, теж із радістю з вами зустрінусь, хто буде. А для тих, хто не зміг приїхати, то, звичайно, буде відеорепортаж. Ну, я думаю, що про виставку буде окреме відео, а я далі таки продовжую працювати над цією картиною. Звичайно, коли до фінішу залишається все-таки, я думаю, десь точно десь порядка двадцять відсотків. Тому, коли до фінішу вже мало, то я стараюсь багато вишивати і приділяти увагу. Так, і я вам ще не показала, скільки ж у мене ниток. Незважаючи на те, що залишилось зовсім мало, ниток у мене набагато більше залишається. Тобто ниток дає Custom Crafts дуже багато. Ось дивіться, у мене були по два, деякі нитки були по два пасма таких товстезних. Ось, як ви бачите, вони ще залишаються такими ж великими, ось тут де по два. Тобто дуже багато ниток, або їх просто забагато, або ще, ну, ніби ж роботи не так багато, але дивіться, оці, де пасма, де у мене є ось по два, я вже фактично по одному із них використала, там, де є два однакових. Тобто немає таких, що залишилось два, де я не починала використовувати. Але ці, що залишились, вони дуже такі повні, великі, товстенні ще пасма є. Я все ж таки сподіваюся, що в мене багато залишиться, а не багато ще вишивати. Ну, ось такі мої просування. Сьогодні у нас друге жовтня, понеділок. До Нового року залишилося вже менше трьох місяців, і я цілий рік робила іграшки новорічні, фактично щось вишивала, ще не все зібрала, але ось я вирішила зробити ще одну іграшку, яку я придбала на виставці Handmade Expo. Виставка була надзвичайно о, така активна. Ви бачили вже мої відео. Дякую дуже всім, що хто писав багато коментарів, кому сподобався мій репортаж. І ось я придбала декілька іграшок там, і, скоріш за все, ви вже бачитиме, бачитимете, так? Це відео готової іграшки, тому що я його зроблю окремим. Ви любите, коли я, я знімаю відео детальні. Тож я для тих, хто просив, мене з дівчат, хто також придбав ці іграшки, просили його показати, тому що, а чому просили показати? Тому що ось у нас є лише фетр, і ось деталі в нас всі не вирізані. Тобто нам прийдеться самим це все робити. Ну, можливо, тому що іграшка досить таки недорога. І ось я не знаю, чому не вирізали саме, ну, не, не переклали цю саме деталі на фетр. Взагалі, фетрові іграшки у нас досить мало виробників пропонує. Ось В Д В пропонує і ще Нова Слобода також пропонує, але вони такі, досить такі прості, як я розумію, за роботою. Немає у нас, на жаль, чобітків, оцих як буцила або якихось більш складних виробів. Тому маємо те, що маємо. І я сподіваюся, що наші також виробники створюватимуть щось таке цікаве. Ну, поки що от іграшку я вже бачила на ялинці, на ось яку представляли В Д В. І там іграшки всі такі досить такі величенькі. І я думаю, що е, такі також я зроблю ще щось. Три місяці мало і багато, з однієї сторони, особливо, якщо у вас є якісь інші процеси. Тож я розпочну із дракончика, а потім, можливо, ще спробую створити і гномика, але це не точно, тому що і так в мене ще є, у, я обіцяла на подарунок чоловіку чобіток зробити, а я до нього навіть і не, не приступала. І ще мені хочеться зробити і е, сани чи кубик із цього, із пластикової канві. Тож дівчата вже складають, як вони кажуть, різдвяні плани, а в мене все, все не за планом. Тобто стоїть в мене величезна коробка із запланованого на цей рік, але те, що не встигнемо, встигнемо іншим разом. Тож я розпочинаю цю роботу із дракончиком і покажу вам вже результат цієї роботи. Сьогодні шосте жовтня, і, як ви бачите, все пішло не за планом. Я сподівалася, що я вам покажу іграшку і також оформлену картину до результату цих буднів. Але, як ви бачите, за характерним килимом я не вдома. Тобто я у сестрі, я знову ж таки із своїми зубами думала, що я приїду лише на один день, але все-таки все знову ж таки прийшлось затримати на декілька днів, можливо, навіть на три. Тож одразу, коли я приїду додому, то я не буду монтувати саме рукодільні будні.
Тому що, як ви бачите, іграшка не настільки проста, як здавалося з першого разу. Багато у мене детальок, є багато запитань до виробника. Ось бачите, все розклала, щоб нічого не загубити. Частину зробила, частину вже помилилася, тобто виправляю помилки, дещо мені не вистачає із того, що повинно бути у наборі. Тож я вам знімаю дуже, знову ж таки, докладне відео, детальне, мабуть, понад годину воно буде, але вже так дуже-дуже детально вам розповім, які нюанси, що швидко, що не швидко. І також я за цей час, поки була вдома, я ще вишивала тигра, і, мабуть, його покажу в кінці. Тобто і картина прийшла, хотілося б зняти, і думала іграшку вам показати наперед, але не все сталося, як гадалося. Тож, як тільки повернусь додому, дознімаю вам відео про тигра, потім вже дістану ж картину, самі цікаво, як вона виглядає. І вже потім зніматиму вам окремі відео. На сьогодні ось продовжую саме створювати цю іграшку і покажу вам вже, навіть не знати, де результат, чи спочатку тут, чи в цих рукодільних буднях ще встигну її показати, чи таки покажу вже у окремому відео. Сьогодні вже дев'яте жовтня і, на жаль, мій процес все ще виглядає ось таким чином, і я не в Києві. На жаль, прийшлося затриматися, тому що протезування зубів – це таки досить довга і досить таки дороговартісна процедура. Мені прийшлося затриматися, білетів в Київ немає. Тобто я сподіваюся, що сьогодні я таки приїду, повернусь додому. Нарешті мені вдалося взяти ці квитки. І ось я фактично третій день не можу працювати із цим процесом, тому що в мене закінчилась нитка. Мені не вдалося її придбати тут. Немає такого кольору і взагалі тут дуже мало рукодільних магазинів. Прийдеться десь шукати в Києві або вдома у якихось запасах своїх муліне, або прийдеться шукати десь у рукодільному магазині. Тобто дуже шкода, що виробник не поклав достатню кількість ось ниток. І я думала, що в мене залишиться багато матеріалу, але також його залишилось, ну ось цього салатового, його не залишилось зовсім.
Тобто будьте уважні, економте, хоча це не зовсім гарна ідея. Ось темно-зелений, там білий залишилися шматочки. А ось таких оцих основних, якщо ви помилилися, помилитися можна дуже легко, тобто, як я вважаю, виробник мав би трохи додати, особливо з нитками. Нитки такі цікаві, вони ось крутяться і можна десь і помилитися, особливо для тих, хто вперше робить ці, е, таку роботу. І ось тепер я ще як мінімум двічі приїду, тому що звикаю зараз до того, що зубів стало більше, а ще залишились верхні зуби, тому на майбутнє буду брати з собою декілька процесів, ось запасних якихось, щоб можна було не байдикувати. Тут мені так шкода часу, що я ось сиджу і не маю чим займатися рукодільним. Тож сьогодні таки вам спробую, я приїду досить таки пізненько, але спробую принаймні хоча б завтра змонтувати відео з того, що, тому що ці рукодільні будні в мене якось дуже сильно затягуються. Я дізналась, що таки в Києві відкрилася виставка хризантем. Я думала, що в цьому році її не буде, але, як з'ясувалось, вона є. Правда, досить такий дорогий вхід. Тільки для понеділок-вівторок є для пенсіонерів пільги, а всі інші дні там щось понад двісті гривень. Чи двісті гривень вхід. Ну, тобто, таки дороговартісна ця буде виставка. Я спробую піти і вам показати її, якщо буде погода, тому що дуже сильно похолодало, хоча по прогнозах ще має бути тепло. Ну, ось на цьому завершую свою таку подорожню саме частину відео, і ще як мінімум один раз я ввімкнусь.
Сьогодні десяте жовтня, і, як ви бачите, я нарешті вдома. Як добре вдома. Я не була шість днів, і в мене тут стільки справ. Якраз за моєї відсутності ось в інстаграмі виробник виставив саме відео про цього динозаврика. Я написала, що в мене не вистачило ниток. І ось вони мені зателефонували сьогодні, запитали, які там ще є проблеми. Скажуть, що як вам надіслати ці нитки. Я кажу, що не буду, не надсилайте мені, якщо вже зовсім мені не вистачить, не знайду, то я до вас прийду. Ось розповіла я їм за ще, які в мене були там е, моменти, і вони обіцяли виправитися. Ось тому я вже знайду нитки, дознімаю вам цього динозаврика, думала, що я його вам викладу раніше. Але добре, що ось виробник запитав, що там, як там, і ось вже виправляє свої помилки. А я сьогодні таки збігала на виставку квітів. Я сподіваюся, що ви її вже бачите, вона якраз зараз монтується, але поки я змонтую це відео, то це вже, мабуть, вийде завтра, тому що ну, тут багато також фрагментів. Я збігала ще і на волонтерство, і зробила купу справ. Тож, хочу вам показати, чим закінчився мій тигр. Як ви бачите, що у мене, мабуть, вставлю сюди, як було фото, щоб ви, хто не, не запам'ятав, то ось на, зараз я вам вкладу фото, що було, і ось що у нас зараз є. А у нас вже є дуже багато. Тобто у нас вже тигр одноокий, але з перспективою мати друге око і друге вухо. Тут, бачите, залишилося ось ці багато таких крапинок, це там, де по одному-два хрестика потрібно дошити, тож все одно вже дивіться, наскільки він яскравий, наскільки він спокійний. Ось, тобто я прикинула, що приблизно тут потрібно десь ще сім тисяч бісер... Ой, бісеринок, хрестиків не пришити. І вчора я таки до, мабуть, до другої години ночі з радості це все вишивала, тому що я так засумувала за цим рукоділлям. От два дні не не попрацював і дуже сумно. Так ось, ще сім тисяч хрестиків залишилось приблизно, ну там плюс-мінус, але тут вже залишилось оце ще вухо. Буде складна робота, тому що там багато і око, дуже багато зміна цих сірих ниток. А далі вже піде простіша робота, тому що залишиться фон. В фоні вишивається досить таки багато таких частин цього фону, ну, набагато легше буде його вишивати. А також я отримала сьогодні посилку, яку вже не знаю, куди вам її показати. Потім ще я отримала свою картину вже оформлену. От також я маю її вам зняти, частково я її зняла, сфотографувала, тож справ у мене було сьогодні ого-го скільки. Так що тепер куди це все ось змонтувати, коли це буде, але поступово викладатиму, тому що за тиждень я знову буду у від'їзді. Так що на сьогодні у мене все. Я дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал. За час виставки, ну, як для мене, то рекорд, понад сто десять чи сто двадцять чоловік підписалося фактично в один день. Там десь сто, коли дивились виставку, а інші вже поступово підписувались. Тому я вам щиро вдячна за підписку, за коментарі, за вподобайки. А на сьогодні у мене все. Я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.